Дворецкая.
Коли ми були там, і коли це було ще літо чотирнадцятого, ми, як люди військові, ну, якими ми стали, ми були добровольцями, але ми входили в Зе Се У. Ми собі задавали, от я собі задавала два питання. Що ми, що можемо зробити ми? Да? Коли взяли Надю, коли взяли ще наших хлопців з нею в один день. І ми, все, що ми робили, все літо. Я знаю, що коли були операції Новосвітлівка, Хрящевате, про яке мовчала військова прокуратура, мовчали всі, мовчали ЗМІ, бо в цей час був інший котел і ніхто не бачив цього. Е, бралися в полон. Бралися в полон російські військові. Бралося їх дуже багато. Це був десант. Да, через декілька місяців, я не знаю, де вони ділись. От чесно, я от можу навіть вам задати питання, бо я і хлопці, які їх брали також, вони не знають, де вони ділись.
Вони були, вони були обміняні на двісті українських військовослужбовців. Зафіксовано це на відео, дослухайте, це зафіксовано на відео, десять російських солдатів на двісті наших е, полонених, які були передані під відео е, прикордонниками у Харківській області.
Весь десант.
Якщо ви не знаєте, це не значить, що цього не відбулося. Не нагнітайте ситуацію. Я можу сказати більше, але прошу, не нагнітайте.
Я не нагнітаю, я просто говорю. З вами ми можемо поговорити потім, якщо ви захочете. Їх було не десять. Це я вам можу сказати, і якщо всі батальйони зберуться, скажуть кількість потім. Я спершу скажу, у нас не так багато часу. Я не знаю, де вони ділися. На початку цієї передачі було таке питання до народу. Чи все зробила влада? Знаєте, я така людина, я звикла спершу задавати питання собі і зміни починати з себе. Коли я задала одному політику, міжнародному, я йому задала питання, ми заговорили про санкції. А він мені так просто відповів, каже: Віка, ви вимагаєте від всього світу признати Росію агресором. Так? Що вони пішли агресією на Україну. А покажи мені хоча б один документ, де Україна назвала своїм ворогом, який зайшов на її землю, саме Росію. Якщо Росія, секундочку, якщо Росія наш ворог, вона наш ворог, хоча ми не оголошуємо війну, чому досі продовжуються економічні якісь стосунки? Чому досі?
Но причем спрашивают про экономические взаимоотношения.
Ні. Чому досі йдуть стосунки? Я не була в полоні, але я втрачала. І вбивці свого батька я в житті не продам тортика. Я вам клянуся цим тут.
Інші питання, ми сьогодні багато говорили, я підтримую Надю. Мама знає, як я люблю Надю. Інші питання над тими хлопцями, знаєте, які зараз сидять сотнями, не лише по підвалах. Ми маємо факти. Пройде час, ми сьогодні вже обмінялися контактами, ми оголосимо факти того, що Росія нахально взяла просто і вивезла наших хлопців. Вони їх вивезли в Росію, вони є в Чечні. Хлопців продають на роботи, хлопці там просто пропадають. А знаєте, що чують мами? От рік я займалася цим в себе в батальйоні, рік я чула, як мені дзвонили мами. Вони не знаходили ніде відповіді. Я вам скажу, ніде. Прийшовши в військову прокуратуру, вони отримували одну відписку. Ми займаємося вашою справою. І цитували ті слова, які надавали ім'я, де пропав їх син. Прийшовши в Ес Бе У, уже який зараз місяць підряд, коли волонтерські організації перестали робити обміни, вони отримують іншу відписку. Ваша дитина є в списку на обмін по мінських домовленостях. Ну, вибачте мене, коли ми дізнаємося такі факти, що їх не вносять, бо сидить дядя, вибачте на слові, в Ес Бе У і вирішує, що сказати цій дитині на камеру, то вибачте мені, знаєте, нам треба робити батальйон не з тих, хто сидить в Верховній Раді. Нам треба робити батальйони з їх дітей. Котлів буде менше, полонених будуть, не забувати, не будуть губити їх списки, які губляться постійно. І люди, я вам просто скажу, аби хоча б один із них пережив ту біль, якою болю кричить мама, яка втратила двох синів п'ятого вересня чотирнадцятого року, і держава їй нічого сказати не може. І ту біль, якщо вони переживуть, можливо, вони зашевеляться. Єдине, що я можу сказати, якщо Україна хоче від себе, для себе поваги у Європі, якщо вона хоче якогось ставлення серйозного з боку Росії, бо, вибачте мене, красти просто-напросто наших громадян, судити їх, саджати їх, ховати – це не повага до нашої держави. Якщо вона хоче цієї поваги, вона має почати повагу просто-напросто поважати себе і вести себе так, як має вести. Просто всі економічні стосунки, інші на цьому закриті.
Савік, дайте мені слово. Одну хвилину.